Знову зіпсувалися продукти в холодильнику та відчуваєте неприємний запах? Бажаєте зберегти їх свіжими та заощадити ваш бюджет? Zepter знає цінність свіжих продуктів, і ми допоможемо вам їх зберегти. Вам достатньо поставити Therapy Air MiniSter у ваш холодильник. Пристрій ефективно справляється із неприємними запахами. Завдяки передовій запатентованій технології фотокаталітичного фільтра він руйнує клітинну структуру бактерій і ефективно стерилізує холодильник. Нейтралізує до дев'яноста семи цілих п'яти десятих відсотка шкідливих мікроорганізмів, таких як кишкова паличка, сальмонела та спори плісняви всього за десять хвилин. Зберігає життєво важливі поживні речовини у продуктах, допомагаючи вашій родині насолоджуватися більш здоровою та поживною їжею. Стиглі, соковиті та смачні фрукти зберігають більше вітамінів і залишаються свіжими більш тривалий термін. Therapy Air MiniSter зведе до мінімуму відходи, завдяки чому ви зможете заощаджувати на продуктах і не викидати їх. Використовуйте мобільний додаток для зручного керування та віддаленого моніторингу.